Сьогодні говоримо про збільшення щитовидки, в якому випадку знадобиться операція, а в якому можна обійтися медикаментозним лікуванням. Про усе це детально в студії, а поки що наш матеріал.
Збільшення щитоподібної залози зустрічається доволі часто. Серед основних причин – погана екологія, неякісна вода, стреси, дефіцит йоду в продуктах і повітрі. Тому до роботи цієї залози має бути підвищена увага.
Перш ніж приступати до лікування будь-якого, будь-якої патології, чи гінекологічної, чи неврологічної, чи кардіологічної, гастро і так далі, лікар повинен виключити захворювання щитоподібної залози.
Зовні збільшення щитовидки може бути зовсім непомітним. Саме тому лікарі рекомендують спостерігати за собою. Скажімо, під час їжі. Якщо при ковтанні виникають хворобливі відчуття, то це може свідчити про наявність вузлових утворень. Під час ковтання щитовидка повинна добре зміщуватися, тобто рухатися разом з хрящем. Якщо орган стоїть на місці, це також може свідчити про запальні процеси. Ще один спосіб – пальпація. Таке обстеження має бути безболісним, та якщо при огляді виникає біль, це вказує на запальний процес і наявність захворювань. В такому випадку необхідна консультація ендокринолога. Захворювання щитоподібної залози при вчасному виявленні дуже добре піддаються лікуванню. В деяких випадках можливо обійтися лише фітопрепаратами на основі екстракту кореня перстачу білого.
При гиперфункции она нормализует, уменьшает выброс гормонов, а при нехватке гормонов, при гипотиреозе, алопечатка опять же улучшает, э, стабилизируя э, ситуацию и э, помогая лучше контролировать течение заболеваний щитовидной железы.
У коренях перстачу білого міститься йод та селен. Селен покращує роботу кишково-шлункового тракту, а також сприяє засвоєнню йоду. Тож застосування фітопрепаратів є незамінним і для профілактики захворювань щитоподібної залози.
І у нас в гостях ендокринолог Тетяна Юзвенко. Вам доброго ранку. Пані Тетяно, ну дуже важлива тема.
Доброго ранку.
Власне, про які захворювання щитовидки може говорити її збільшення?
Ну, насамперед, це дійсно останні часи це дуже е, привертають увагу захворювання щитоподібної залози. І це може відбуватися, якщо є дифузні зміни, тобто в щитоподібній залозі нічого нема, але от ендемічний зоб, дифузне збільшення щитоподібної залози, вона може бути е, збільшена, коли є таке захворювання, як аутоімунний тиреоїдит.
Угу. Це що таке?
Це йде, е, да, це е, запалення щитоподібної залози, а це не запалення, яке ми там звикли, що запалення, наприклад, легенів, це легенів проявляється високою температурою, а це запалення, яке на е, імунному, на аутоімунний такий, тобто виробляються антитіла, які руйнують щитоподібну залозу.
Простішою мовою. Угу. Угу.
І одна із форм – це збільшення щитоподібної залози.
Угу.
Так само є захворювання щитоподібної залози, які супроводжуються зміною функції, як е, зменшення гормонів щитоподібної залози, тобто це гіпотиреоз, так само може бути збільшення спочатку залоза, і є таке захворювання, як тиреотоксикоз, тобто да, це підвищена виробка гормонів щитоподібної залози, і при якій так само може бути збільшена щитоподібна залоза.
Угу. А що це таке? Я не... Я... Ага. Угу.
Тобто багато є.
Ой, все складно, без лікаря не обійдешся. Але, власне, в сюжеті ми говорили про самодіагностику і що деякі порушення щитоподібної залози можна самому виявити. Можна, можна виявити ці порушення під час їжі е- і просто поглянувши себе перед дзеркалом. Ну, це, напевно, вже коли запущена хвороба.
Так, да, так.
А ще як можна?
Ну, насправді, дійсно, багато пацієнтів приходять і кажуть, що у них дуже велика сонливість, або, наприклад, роздратованість, є підвищена пітливість, або, навпаки, сухість шкіри.
Які ще симптоми? Угу. Може змінюватися голос, так?
Да, у них, да, якщо вже е, зоб дуже великих розмірів, то це може бути як і е, з'являється храп, коли людина лежить на спині.
Задуха прилежання.
Так само може бути таке є російське слово поперхування. Тобто людина, якщо їсть якусь грубу їжу або п'є от бистріше воду, то вона поперхується.
Угу.
Тобто це йде як симптоми здавлювання органів шиї, тому що якщо ми бачимо, шия невелика, там є стравохід, там є трахея, і коли вони здавлюються, то от ці симптоми наростають.
Угу. Угу. Е, ну, власне, в яких випадках не обійтися вже без операції?
Не, не обійтись без операції. Якщо вже зоб дуже великих розмірів, якщо от,
Тобто це вже візуально видно, тоді операція, так?
так, це буде візуально. Багато людей кажуть, що от у нас нічого не було, а тут у нас виросла гуля на шиї.
Угу. Угу.
Тобто це можна і оглянути в дзеркало, ну, як в сюжеті було сказано правильно. Якщо є вузлові утворення дуже великих розмірів, якщо є оцей симптом здавлювання органів шиї, якщо людина поперхується, якщо людина дуже важко ковтати, якщо задуха, якщо серцебиття підвищене, то я думаю, що якщо дообстежити, то в тих випадках потрібна операція.
Угу. Угу. Е, Що скажете стосовно того, що багато кажуть, що якщо е, частково видалена вже під час операції щитоподібна залоза, то далі треба вже не обійтися без гормональних препаратів.
Угу.
Це дійсно так? Вже все життя треба приймати ці ліки?
Справа в тому, що гормональні препарати потрібні, якщо рівень тиреотропного гормону, це ми, це ми слідкуємо за ним і замісну терапію, і лікування як проходить.
Угу.
Якщо він росте, то це називається гіпотиреоз, тобто зменшення гормонів щитоподібної залози. Якщо видалена одна щитоподібна, якщо видалена одна доля щитоподібної залози, то, як правило, ну п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Може бути, що людина обійдеться без гормонів щитоподібної залози.
Тобто при операції є е, варіант, що можна буде обійтися без гормональних препаратів.
Так, так, звісно, звісно.
Це якщо вам пощастить.
Да, ну це вже...
І е, давайте ще раз про профілактику проговоримо.
Так, ну враховуючи, скільки ми назвали захворювань, то обов'язково, якщо якнайменше це стресів в нашому житті. Тобто стреси, це от вони <laughs> всю ендокринну систему, вона дуже у нас така лагідна.
Е, Друге, це е, щоб не було багато гіперінсоляції. Тобто у нас дуже люблять і загорати, у нас дуже люблять і в цей час посі- посіщати солярії.
Тобто солярій, сонце теж шкідливі.
Тобто сонце, да, да, тобто це все має бути в міру.
Угу. Стреси, солярій, сонце.
Да.
Угу.
Обов'язково йодна профілактика, тобто це е, вживання е, йодних, е, йодованої солі, е, вживання морської капусти, так, але якщо немає дуже багато, о, ну, в організмі йоду, е, це вживання морепродуктів.
Йодна. Морської капусти. Угу.
І е, є такі препарати, які от є на ринку України, це фітопрепарати. Якщо немає якихось важких захворювань, то вони можуть допомогти е, скоригувати функцію щитоподібної залози.
Угу. Дякуємо вам гарно. Ну, в будь-якому разі, я теж ще десь читала, що дуже довго ця хвороба може себе не проявляти, і симптоми її можна сплутати з іншими захворюваннями. Тому не чекайте, не гадайте, ідіть просто і проводьте діагностику, щоб бути в цьому впевненими. Профілактику ви чули вже, ну, це дуже важливо, тому е, обов'язково похід до лікаря має бути. Я нагадаю, що в нас в гостях була ендокринолог Тетяна Юзвенко. Вам дякуємо, а сніданок триває.